І так, сьогодні ми поговоримо про найнебезпечнішу форму рабства, яка приходить не зі зброєю, не у формі диктатора, а в обгортці прогресу, інновацій, зручності. Сьогодні ми поговоримо про цифрову диктатуру, яка насувається на людство через смартфони, банківські додатки, електронні паспорти, камери на кожному кроці і під виглядом державної турботи вводить повний контроль над кожним із нас. Де ти не зможеш купити хліба, якщо не будеш мати коду. Не зможеш поїхати в інше місто, якщо система вирішить, що ти неблагонадійний. І не зможеш вижити без дозволу алгоритму, який оцінює твою поведінку, твої лайки в соцмережах, твої дописи, платежі і геолокацію. І все це тестується в Україні. І на тлі війни і страху, а значить, ідеальний момент, аби закручувати гайки і привчати народ до електронного поводка. Під приводом мобілізації, оптимізації безпеки, боротьби з корупцією, тому що війна, як відомо, ідеальна ширма для тих, хто хоче змінювати правила гри, не питаючи дозволу. Саме зараз в нас через додатки типу «Дія» вводиться не просто цифрова ідентифікація, а новий рівень підпорядкування державному апарату. Бо цифровий паспорт, цифрове водійське посвідчення, цифрова пенсія, цифрова медична карта і навіть цифрове голосування, цифрова мобілізація, цифрове правосуддя, банкрутство, донорство і навіть цифрове життя після смерті в хмарі. І це все більше не фантастика, а повільна реальність, яка розгортається просто зараз. І з кожним днем твоя свобода зменшується рівно настільки, наскільки зростає зручність, бо чим більше ти пов'язаний з системою, тим легше тебе заблокувати, відстежити, покарати і виключити. І це не конспірологія, а факти, які вже реалізовані в Китаї, де система соціального рейтингу визначає, хто може літати, хто може влаштувати дитину в школу, хто має право на кредит, хто автоматично позбавляється всього. І навіть на Заході вже говорять про впровадження CBDC, тобто цифрових валют, центрального банку, які повністю контролюються державою, з можливістю відключення конкретного гаманця або обмеження витрат за категоріями. Наприклад, не можна буде купити зброю, пожертвувати на незручну організацію, не можна зняти готівку, не можна передати гроші комусь без дозволу. Та ще й твої покупки моніторяться та аналізуються в режимі реального часу. І ти думаєш, що в Україні цього не буде, але ні, ми вже на шляху. Бо перше, що зробили в перші дні повномасштабної війни, це було знищено паперові архіви.
Все перевели в цифру і під приводом війни змусили всіх користуватися смартфонами, навіть старших людей, бо інакше ти ніколи, ти ніби не існуючий, не отримаєш довідку, не зареєструєш ФОП, не подаси документи на компенсацію. Потім почалася тотальна цифрова централізація послуг, яка ніби виглядає зручно на перший погляд, але, як завжди є але, означає, що кожна твоя дія тепер відома машині, яка не має серця, совісті, не має індивідуального підходу. І якщо ти опинишся в чорному списку, наприклад, через пост в Фейсбуці чи будь-якій іншій соцмережі, або те, що ти відмовився йти на війну, або просто маєш іншу точку зору, тебе можуть просто виключити з системи, заблокувати рахунки, анулювати документи, не дати змогу виїхати за кордон. І саме так працює цифрова диктатура, яка не виглядає, як в 30-ті роки минулого століття, не має концтаборів, гестапо, але має свої паролі, твої паролі, селфі, медичні дані, твої переписки, твої контакти, бо ти сам все це віддав в обмін на швидкість і зручність, бо тобі лінь стояти в черзі, лінь заповнювати папери, лінь критично мислити. І саме на цій ліні держави і ловлять тебе на гачок, створюючи цифрову клітку, де замки виглядають як кнопки, а грати як інтерфейс. І за цим стоять не лише уряди, а й транснаціональні корпорації, які мають доступ до хмарних сховищ, до вашої телеметрії, метаданих, співпрацюють з урядами. Бо величезний бізнес, на якому сидять мільярдні бюджети і безпекові відомства, які працюють не на захист тебе, а на моніторинг контролю. І ти думаєш, що це далеко, що це не про нас. Подивись, що сьогодні через Дію можна вручати повістку, як СБУ може отримувати твої дані через банківські системи, як кожен твій переказ по монобанку відслідковується, фіксується, аналізується і може стати підставою для перевірки або допиту. Як будь-яка несхвалена думка може призвести до бану на платформах, які співпрацюють з державними органами. Бо немає більше розділу між державою і приватним бізнесом. Усе злилось в один інформаційний моноліт, який тебе оточує і визначає твою долю на основі алгоритму, який ніхто не контролює і навіть не розуміє. І саме це найстрашніше, бо в цифровій диктатурі ти більше не борешся проти конкретного тирана. Ти борешся проти туману, системного коду, проти системи, яка занадто складна, щоб її перемогти. Тому залишається тільки одне: або підкоритися, або бути стертим з карти як цифровий біт, що не пройшов верифікацію. Питання не в тому, що ти щось робиш не так чи не так задаєш питання, а в тому, що ти системі або потрібен, або не потрібен. І жоден паперовий паспорт тобі не допоможе, бо він вже не має сили. І навіть Конституція не має сили, ну, як сказав наш потужний. Бо всі права тепер в додатку. Якщо ти не натиснеш кнопку, значить, прав у тебе немає.
І саме за такою логікою вибудовується новий світ, цифровий світ диктатури, яка вже десь там, а не тут, поряд у тебе в кишені, бо ти сам її носиш в телефоні. Ти сам відкриваєш камеру, ти сам даєш дозвіл на мікрофон, сам дозволяєш себе сканувати в обмін на бонуси або кешбеки, або швидкий доступ до якоїсь довідки. І саме тому ця диктатура сильніша за будь-яку попередню, бо вона ніби добровільна, бо ти сам вмикаєш свої кайдани, ще й хвалишся з цим в інстаграмі. Якби Орвел це побачив, він заплакав би не від страху, а від того, як дешево людство продало свою свободу. Якщо ми не зупинимося і не поставимо межу між зручністю та правом на анонімність, правом на готівку, правом на помилку, правом на реальне життя без QR-коду, то одного дня ми прокинемось і зрозуміємо, що вже ми не люди, а запис в реєстрі, що твій голос – це змінна в дашборді і що твій рух – це точка на карті. А твоє майбутнє – це таблиця, яку хтось десь заповнив, не питаючи в тебе. І тобі буде вже пізно щось змінити, бо алгоритм не слухає мітингів, не реагує на петиції, не має моральних сумнівів, він просто діє за інструкцією, яку колись написав програміст, що працює на того, хто платить найбільше. І якщо цей хтось не народ, а держава, корпорація або наднаціональна структура, то вся твоя свобода – це ілюзія під контролем того, хто стоїть за кодом. Якось так, а ви вже думайте.